Ку-ку! Сьогодні 14 липня, і я це уточнюю тому, що якщо не буде прив'язки до дати, то повністю летить вся моя сюжетна лінія. 14 липня 1789 року в Парижі повсталі містяни взяли штурмом і повністю зруйнували фортецю-в'язницю Бастилію, яка була символом деспотизму монархів. І взагалі з цього дня розпочалася Велика Французька революція. А вже із 1890 року оця подія переросла в ранг величезного національного свята Франції – Дня Бастилії. Ну і так як в нас є певне відношення до Франції, тому я вирішила відзначити сьогоднішній день і приготувати якийсь дуже гарний і смачний десерт. І для цього я вибрала тарт о шоколя, шоколадний тарт. Ну, звичайно, тарт о шоколя – це не є десерт номер один Франції, але він дуже любимий французами, готується на кожній французькій кухні, продається абсолютно в кожній буланжері і патісрі. Цей тарт досить легкий в приготуванні, що немало важливо. А саме основне, я думаю, що він просто ідеально підійде до задуманого мною декорування. Так що тарт о шоколя взагалі ніякого відношення до Бастилії немає. І його можна готувати будь-коли, коли є бажання зробити щось смачне і таке от мега-мега шоколадне. Ну, взагалі, тарт і його кузен кіш – це вважаються дуже популярною формою випічки Франції. І тарт можна охарактеризувати як відкритий пиріг, тобто той, який зверху не покритий тістом. Взагалі, начинка для тарта може бути абсолютно будь-яка, от що нашепче фантазія, така начинка і буде. Але все-таки є тарти, які можна назвати класичними, ті, які мають ім'я і готуються за одним рецептом. Ну, сюди відноситься, наприклад, тарт-татен, лимонний тарт, ну, ще якийсь тарт, і оцей тарт о шоколя. І тому, в яку б ви буланжері чи патісрі Франції не зайшли, тарт о шоколя всюди буде одинаковий. Ну і ще одна така характерна риса тартів, вони завжди готуються досить великого діаметру і продається порізані такими трикутничками. Ну а якщо хочеться чогось такого більш порційного, для того є тарталет. Це зменшене слово від тарту. Ну але я взагалі ніколи не зустрічала, щоб тарт о шоколя був виконаний в формі тарталет. Ну і мені цього не потрібно, мені потрібно великий тарт о шоколя. І от зараз я його пробую зробити. Для того, щоб приготувати тарт о шоколя, потрібно лише з'єднати тісто і заливку. Взагалі для тартів використовують різне тісто. Це може бути листкове, брізе, пісочне або цукрове. Ну, я взагалі планувала отак, щоб без пригод, щоб не прогадати, купити готове охолоджене пісочне тісто, але в нас, на жаль, вже десь з березня немає в продажі тіста фірми Мейснер, а з іншими виробниками я не дуже знайома, тому вирішила не пробувати.
Але, можливо, це і добре для чистоти експеримента, тому що взагалі тарт au chocolat готується не на пісочному тісті, а на цукровому тісті. І от зараз я це цукрове тісто попробую зробити. І воно, цукрове тісто, pâte sucrée, відрізняється від пісочного тіста pâte sablée, досить дивним інгредієнтом. І це не цукор, тому що цукор входить і то тісто, і то тісто. Це яйце. Ну, як на мене, досить нелогічно, але хто я така, щоб ставити під сумнів французьку кулінарію, тому я буду довіряти французам і зроблю pâte sucrée так, як роблять вони. Оскільки оце цукрове тісто я роблю перший раз, то в принципі, як і пісочне. Я ніколи цього раніше не робила, у мене досвіду немає ніякого, і взагалі у мене з тістом не дуже складається, я не вмію з ним працювати. Тому до цього процесу я підійшла відповідально. І подивилася три канала французьких кулінарів, яким я довіряю і з якими у мене нема проблем, щоб знати, як ж вони готують отой тарт au chocolat. Ну, звичайно, я стикнулася із тим, що і чекала, що будуть в рецептурі розбіжності. Ну, на моє щастя, розбіжностей в складниках нема ніяких. Є незначна розбіжність в грамовках, але, як на мене, абсолютно не принципова. І тому із тих трьох варіантів я зробила свій мікс, і от що в мене вийшло. На форму 22 см потрібно 140 грам розм'якшеного масла, от такого зовсім-зовсім м'якого. До нього додати 120 грам цукру, він же тут є. Сюди одну пачечку ванільного цукру, він там же теж є, трошечки солі і одне яйце. І зараз оце все дуже-дуже добре вимішати. Дехто з них показує, що це можна вимішувати, при тому додаючи вже і сухі складники в одномоментному кухонному комбайні. Той, хто не робив в кухонному комбайні, він робить етапно. А тепер, коли добре розтерте масло із цукром, можна починати додавати сухі інгредієнти. Перше – це мигдалева мука. Її потрібно 30 грам. Ну, я вже не буду відмірювати, тут в мене є 125. Ну, я думаю, так от десь 2 столові ложки. І теж її добре з'єднати із маслом і цукром. Ну а тепер останнє. Оцю підготовлену масу потрібно замісити. Дехто це робить в комбайні, а дехто робить отаким методом. 250 грам муки, і цього повинно вистачити, більше не потрібно. Висипають на стіл, роблять тут заглиблення і оцю от масу із масла і цукру висипають на серединку І починають процес замішування. Сказати, що це важко, ну це взагалі нічого не сказати. Не знаю, може для когось це і нічого такого надзвичайного, але в мене з цим були проблеми. Тісто дуже липне, ну багато ж масла. Я муки більше не додавала, хоча ніби проситься. Але мені здається, що не треба експериментувати. Сказала 250 грам, значить 250 грам. Ну якимось чудом я це з'єднала в кучу. Хоча є з досить великими проблемами. А зараз оце тісто потрібно завернути в харчову плівку і відправити в холодильник. Дехто говорить навіть на ніч, дехто зменшує до 2 годин. Я відправлю це на 2 години, тому що мені треба до вечора, щоб тарт у шоколя був готовий. Так що на 2 години я його відправляю охолоджуватися. Моє цукрове тісто за 2 години в холодильнику дуже добре затверділо. І я його розкатала практично без проблем. Я вирізала із пергаменту коло по діаметру своєї форми, на нього тісто, зверху ще один пергамент, так розтягнула. Все прекрасно вийшло. Ну, а я ще попробувала із тіста сформувати вищі краї, тому що, як на мене, оця от форма досить мілка. Ну, хто б сумнівався, в мене нічого не вийшло з того, тому що ті краї дуже сильно обгоріли і мені прийшлося ножем-пилкою для багета їх зрізати. Але все рівно, як би не було, по-моєму, це досить непогано виглядає. Взагалі, пропорції тіста розраховані на форму 22 см. Ну, я думаю, що це для того, щоб знати, якої товщини розкачувати корж. Правда, я не знаю, <laughs> якого діаметру в мене форма, я її не міряла, щоб не розстроюватися, тому що в разі чого в мене так інакшої нема. Але тіста мені вистачило, все прекрасно. Ну, а тепер вже про сам процес випікання. І тут, якщо із інгредієнтами в різних французьких кондитерів все більш-менш схоже, то із приготуванням починається якийсь квест. Я не розумію, чому. Є три варіанти приготування тарт у шоколя. Перший варіант. До готовності випекти корж при температурі 180 градусів, це десь біля 20 хвилин. І коли він повністю охолоне, вилити на нього шоколадну заливку. І в принципі і все. Коли ця шоколадна суміш застигне, тоді можна вважати, що тарт у шоколя готовий. Другий варіант – це корж пропекти до півготовності, десь 10-12 хвилин. І тоді на нього вилити заливку і ще допекти вже до готовності. І третій варіант. Теж до готовності випекти корж, залити з шоколадною сумішшю і ще допекти 5 хвилин, але при температурі 150 градусів. Ну, я не розумію і <laughs> не знаю, чому така от розбіжність приготування, але я для себе вибрала останній варіант. Так що основа в мене готова, от непогано вийшло. Зараз я її переверну. О.
Абсолютно гарно, прекрасно, чудесно. А зараз я до неї зроблю шоколадну заливку. Ну і останнє – це шоколадна заливка. І я теж із тих трьох рецептів зробила свій мікс, і в мене вийшли такі пропорції. Перше – це рідина, і вона всіх однакова. Потрібно взяти 200 мл вершків. Дехто ще говорить сюди додати 100 мл молока. Ну, але я цього не буду робити, тому що в мене досить неглибокий тарт, я молока взагалі не буду брати, але я взяла 250 мл вершків. Наступний інгредієнт – це шоколад, і у всіх однаково 200 грам. Ну і французькі кондитери рекомендують і взагалі вважають, що тарт о шоколя повинен бути зроблений на основі чорного шоколаду. Хоча я думаю, що, можливо, і з молочного теж буде непогано. Ну і при виборі чорного шоколаду потрібно звертати увагу, щоб було відсоток какао від 50 до 70. Ну, от в мене якийсь такий перуанський чорний шоколад, тут 70% какао-бобів. Третій складник, який не у всіх є, але я його додам, це звичайне вершкове масло. І говорять його взяти 12 грам. Ну, я не знаю, скільки тут 12 грам, але трошечки візьму. І останнє – це яйця. І теж у всіх по-різному, у когось одне, в когось два. Ну, я, напевно, візьму два. Ну, от і все. Я взагалі оцю шоколадну заливку, як я говорю, дехто із тих кондитерів називає ганаш. І да, справді, от воно схоже на ганаш, але якби от не ті яйця. Тому що я не знаю, як хто, я ніколи не робила ганаш із яйця, вони не знала, що так можна робити. Я, ну, як робила? Як, в принципі, класично робиться. Просто шоколад розтоплювала в вершках, додавала масло, він охолоджувався, потім він ще більше охолоджувався в холодильнику. В принципі, він в мене перетворювався в камінь. Потім я його збивала погружним блендером, і він ставав такий от пастоподібний, який вже не застигав. Все прекрасно. Що тут вийде з того ганашу, я не знаю, тому що, по суті, коли він зробиться, він зразу зальється на тарт, і він не буде збиватися. І я трошечки переживаю, чи це не перетвориться в камінь. Але, можливо, для того тут ідуть яйця. Ну і опять-таки, ну хто я така, щоб не довіряти французьким кулінарам? Так що я зараз спробую це зробити. Це дуже просто. Спочатку потрібно нагріти вершки, але не до кипіння, але до гарячого. І коли вони добре нагріються, поламати маленькими кусочками шоколад, кинути в ці гарячі вершки, закрити тарілочкою і дати їм просто розпуститися. Ну, зараз так і зроблю. Ну, я вже дістала свій тарт із духовки, і я його запікала, ну, не 5 хвилин, а десь 8. І, напевно, якщо переживати за те, що тут сирі яйця, цього часу буде абсолютно достатньо.
От як він виглядає. Він прелесно виглядає. Звичайно. Не знаю, чи видно на камеру, але ця от шоколадна заливка, вона ж так от трясеться. Тому що, звичайно, коли повністю охолоне, то вона буде набагато щільнішою. Хоча вона не має бути така просто, як шоколад тверда. Вона не буде і як нутелла, ну, скажімо так, як твердий крем. Ну, по крайній мірі, я так знаю. Ну, що з цього вийде, подивимося. Ну, я думаю, що все буде добре. Ну, а тепер як охолоджувати тарт у шоколя. Тут не можна спішити і зараз не треба зашурувати це в холодильник, тому що, ну, будуть проблеми. Верх може взагалі побіліти або навіть потріскатися. Тарт у шоколя повинен охолоджуватися при кімнатній температурі. Отак от найкраще проходить оця кристалізація шоколаду. Тому вже скільки часу буде потрібно, я не знаю. Він в мене так охолоне. Ну, після того я десь там хвилин ще на 15-20 все-таки його поставлю в холодильник, тому що мені треба, щоб основа була трошечки твердіша для мого декору. Ну і вже потім приступлю до прикрашання тарту. Мені здається, що тарт у шоколя вийшов прекрасний. Отакий, як продається в французьких буланжері патісрі. Тарт дуже гарно застиг. Ну, я ще десь його 15 хвилин потримала в холодильнику, щоб ще такий став більш твердіший. І зараз я його буду декорувати. Ну, звичайно ж, всі зрозуміли, що це буде французький прапор. І я його зроблю із синьої лохини, білого безе і червоної малини. Я думаю, що це буде дуже-дуже гарно до сьогоднішнього дня Бастилії. Ну, звичайно, буду я робити так тихенько, не під звуки Марсельєзи, бо <laughs> думаю, що не то, що французи, та ніхто не зрозуміє мої вокальні здібності. Ну, що Макрон перелякається. Так що я так буду в тишині. Ну, взагалі, якщо чесно, це далеко не моя ідея. Я не можу сказати, що я її стибрила, але я потім покажу, звідки я цю ідею взяла. Ну, в принципі, моя. Але от мені дуже сподобалося, і я от вирішила якраз отак от зробити. Колись ми, я не пам'ятаю скільки, здається, два рази попадали на святкування Дня Бастилії, от власне в Парижі. Ну, то, що надзвичайно гарно, то там. Ну, це таке взагалі величезне національне свято, яке дуже люблять французи. Воно проходить на такому патріотичному підйомі. Ну, дійсно, дійсно, дуже, дуже, дуже вражаюче. На Єлисейських полях проходить дуже красивий парад. Ще традиційно день перед тим, 13 липня, бал влаштовується. Ну, не для всіх там, але є таке. А вже 14 липня то таке загальне для всіх красиве свято. І найбільше мені подобається два моменти. Ну, парад, само собою, там дуже-дуже гарно. Але один момент мені подобається після параду, який, кажу, проходить на Єлисейських полях, Шанзелізе.
Взлітають три літаки і випускають в небо такі, як то сказати, кольори от державного прапора. Кожен літак має свій синій, білий і червоний, надзвичайно красиво. А вже потім ввечері, вночі, коли стемніє, то дуже-дуже красивий салют на Ейфелевій вежі. Надзвичайно. Ну, я думаю, що <clears throat> зовсім скоро у нас теж таке буде. Так, зараз я це сама дооформлю і покажу свій надзвичайний результат. Я вже завершила декорування свого тарту. Це виглядає неймовірно. Ну, але зараз я його не буду розрізати, тому що ще треба провести фотосесію, всім показати, так що це буде трошечки пізніше. Але я зараз покажу, звідки я взяла таку ідею. Я казала, ну ніби ідея не моя, але якщо подумати, то трошечки і моя. Я вже декілька разів показувала свої картини. Тут ідея і дизайн повністю мої. А відтворила мою ідею, і при тому один до одного, так як я і хотіла, дуже талановита дівчинка-художник. І от якраз на цій картині представлений тарт Франс, який я сьогодні і зробила. І ось такий неймовірний тарт у шоколя до Дня Бастилії в мене вийшов. Як на мене, він надзвичайно красивий, дуже стильний і я просто переконана, мега смачний. Так що я хочу привітати наших родичів французів, наших друзів французів із цим величезним національним святом. А ще я дуже хочу, я впевнена, що це буде дуже-дуже скоро, щоб вже в нашій мирній країні на параді перемоги літаки запустили в небо два кольори – жовтий і блакитний, як символ нашої незламності і мужності. Ну і, звичайно, дегустасьйон мого шоколадного тарту. Я собі відрізала кусочок, і що я можу сказати? Тісто, ну, не скажу, що воно зовсім м'яке, але воно дуже добре ріжеться. Ну, трошки кришиться, тому що, по суті, це аналог пісочного тіста. Шоколад, як я переживала, що він застигне в камінь, цього не сталося. Він абсолютно нормальної консистенції, але із-за того, що досить довго він стояв при кімнатній температурі, він, ну, трошечки став рідший, тому що все-таки так треба подавати із холодильника. Зараз я його попробую. Ну, трошечки тут, може, не естетично вийшло, ну, але я надіюся, що це ні на що не впливає. Ой, що я ще скажу? Пате сюкре, оце цукрове тісто, неймовірно смачне, от дійсно смачне. Зараз попробую, по-моєму, ще щось скажу, ну, вже не дуже добре.
Да, ну як не добре. Все-таки, <clears throat> як на кого, а на мене брати або шоколад такий чорний, як я взяла, або все-таки чи мед, чи щось додавати, він мені занадто гірчить. Ну, не дуже таке люблю. Хоча от я якраз думаю, думала взяти такий темніший шоколад, бо тісто було досить солодке. Ні, все-таки для мене трошечки він загіркий. Але, в принципі, я вам скажу, а ще в поєднанні із малиною, ну, справді смачно. От чесно смачно. Не просто красиво, а ще й смачно. Так що, Бастилія не Бастилія. Хто захоче отаке щось мега шоколадне, швидке, просте і дуже-дуже смачне, я рахую, що тарт у шоколяд для цього піде прекрасно. А я вас люблю. Па-па!